Друзі, всім привіт! З вами завжди я Бодя, і в цьому відео ми поговоримо про важливість емпатії в комунікаціях, а також як розуміти почуття інших. Перше. Активно слухайте, зосередьте увагу на тому, що вам розказує ваш співрозмовник, тим самим демонструючи інтерес та розуміння. Друге. Використовуйте невербальні сигнали, звертайте увагу на жести, міміку та тон голосу, щоб краще розуміти емоційний стан співрозмовника. Третє. Ставте питання. Запитуйте свого співрозмовника про його стан, щоб краще і глибше зрозуміти його. Четверте. Покажіть емоційну відкритість. Будьте відкритими в своїх емоціях, щоб сприяти відчуттю спільності. П'яте. Не судіть. Утримуйтесь від негативних оцінок та осуджень. Дайте вашому співрозмовнику спокійно вам про все розповісти. Шосте. Співпереживайте. Вислуховуйте свого співрозмовника, робіть так, щоб він розумів, що ви дійсно йому співчуваєте. Сьоме. Шукайте спільні точки. Шукайте спільний досвід, спільні якісь теми, які можуть зацікавити зв'язок. Восьме. Будьте терплячим, дайте людям виплеснути, так сказати, свої емоції. Не перебивайте і не вставляйте, як то кажуть, своїх п'ять копійок. Дев'яте. Пам'ятайте про контекст. Розумійте обставини, які можуть впливати на настрій та почуття вашого співрозмовника. Десяте. Виявляйте підтримку, демонструйте свою готовність допомогти. Підтримуйте інших у їхніх співчуттях. З вами був завжди я, Бодя. Якщо вам подобається формат моїх відео, обов'язково ставте лайк, поширте це відео своїм друзям, підписуйтесь на мій канал, обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.